Хочу ще раз сказати, друзі, якщо ви не бачили першу частину, рекомендую вам подивитися спочатку першу частину, лише так, а не інакше, інакше не буде зрозуміло, про що я тут говорю. Воно має певно бути послідовність. Ну а тих, хто вижив і кому це цікаво далі рухатись для того, щоб бути здоровим глуздом, ласкаво просимо, продовжуємо далі. Ось є така шкала тонів, це емоційний стан. Є середина, вона називається нудьга. Чим вони відрізняються? Дуже просто. Коли доверху йде, то тут більше працює аналітичний ум, аналітика, а тут сюди йде, то працює реактивний ум. Тут працюють суцільні картинки. От нудьга – це якраз середина 50 на 50. Людина наполовину ненормальна або наполовину нормальна. Як хочете називати, так воно і відбувається, нема питань. Зараз я вам ще раз розкажу про що. Ми енергетичні люди, і я вам хочу пояснити. Тут в нас йде нудьга, консерватизм. Це поведінка людини, коли, от особливо на Велику Британію кажуть, та, що там консерватори, от має бути так, а не інакше, саме от так, от все нормально. Вони не зовсім позитивні, ну, як, це краще, ніж нудьга, але вони мають робити так. Далі консерватизм, далі інтерес. Це людина, а що це таке? А давай я розберуся. Тобто це інтерес. Є ще ентузіазм. У, слухай, давай, вперед, вперед. Це емоційний стан, про який ми говоримо. Це енергія. І далі дія. Це коли ти щось робиш. І далі в нас є гра. Пам'ятаєте, ми розглядали щойно перед тим діти. Да? Вони мають багато енергії і вони готові гратися. І так само люди, хоч і дорослі, всі гратися. Вони знають, що це лохотрон, що їх здурять, але вони готові включатися в якусь гру. І наше життя, друзі, на жаль, чи добре, але це просто гра. Вниз, антагоніст – це суцільне відторгнення. Не хочу ні з чим погоджуватися. Йди їсти, не хочу, бери там, не буду. Тобто ж людина каже, що вона щось не буде. Далі такий тон. Тут вже більше починає працювати реактивний ум, більше включатися картину, а менше аналітики має бути. Тобто ж ум аналітичний тут вже менше стає працювати. Вверх він збирається, вверх стає. От якщо ми візьмемо ось тут вісь, то тут аналітика зростання, а тут реакція йде. Аналітика тут приходить до нуля. Аналітика 0, а тут реактивний ум 0. А посередині якраз 50 на 50. Далі біль. Коли в людини є біль, То людина точно не хоче нічого, бо в неї щось болить. Далі гнів є. Прихована ворожість. Це саме страшний момент, оце ми зараз розказуємо, коли наші дуже добрі влада, вони ніби щось роблять, а тут другою рукою вона щось забирає. Це коли тобі посміхаються в очі, кажуть, що вони тобі друзі, а тут з другої сторони всовують ножа. Коли вони кажуть, що ми готові за вас відстаювати, і зрадники зраджують нас і так далі. Тому ми таких фактів дуже багато знаємо. Після того страх йде, горе, апатія і смерть. Фізична смерть, коли люди просто виходять з тіла і помирають. Тому давайте зараз подивимося. Деякі певні речі ви вже знаєте, і ми зараз про це поговоримо. Давайте таке поняття, як енергія. Енергія. Енергія теж від нудьги. Коли вверх енергія максимальна, ми драйвуємо. Коли людина вниз опускається по шкалі тонів, в неї нуль енергії. Людина помирає, тіло холодне, енергії зовсім немає. Коли догори, вона піднімається. Далі є таке екстроверт і інтроверт. Екстроверт, коли людина піднімається догори, вона готова цікавитись кимось, вона готова комусь допомагати. Коли людина опускається вниз, вона лише дивиться на себе, а потім про себе забуває. Дуже простий варіант – це коли ось тут людина знаходиться, вона ще, до прикладу, ну от своє близьке оточення і сім'я, і я. Ще нижче опустилася сюди, близьке оточення ні, тільки моя сім'я і я. Коли людина ще нижче опустилася, от я люблю лише себе і собаку, а потім вже нікого не люблю. І в апатії людина перестає взагалі боротися за виживання, а далі вона просто помирає. До речі, рекомендую вам подивитися останнє інтерв'ю Кузьми, в якому стані він був, і ви побачите, що апатія – це коли розгубленість, замішання людини не бачить виходу з цієї ситуації, вона не знає, як звідти вийти. Це досить такий низький тон, який або ти можеш піднятися вверх і починати себе нормально почувати, або людина, за яких обставин вона піде з цього світу, це вже інша ситуація. Але це емоційний стан, це кількість наповнення енергії. Якщо багато картинок є. У нас є ще хронічний тон і є тимчасовий тон. До прикладу, щось розказали вам смішне і так далі. Ви піднялися, а, ти що, класно, давай, підемо якусь штуку. А є така, можна, до прикладу, щось там десь вдарились, там біль з'явилася, чи щось розказали погано, ви там почали плакати, чи я не можу, я нічого не розбираюся в тому, що там зроблено. Це апатія по відношенню до конкретної якоїсь події або якихось певних обставин. Ну, а до прикладу, є ще таке поняття, як хронічний тон. Що це таке? Це багато картин вже включено, і вони вже не встигають виключатися. І людина починає опускатися по хронічному тону донизу. От ви зверніть увагу, літні люди. Я в основній своїй масі розказую, люди, які не беруть за ніщо відповідальність, вони вже не хочуть нікуди йти, я вже стара, я старий, я вже нічого не можу, а там будуть якісь проблеми, а там якісь питання, в них не вистачає енергії, і вони вже хочуть полежати, вони вже не хочуть рухатися і так далі. Тому запам'ятайте, чим старше ми стаємо, ми маємо тим більше рухатись вперед, тому що тіло треба напрягати. І біль, коли в нас щось болить, ми точно не хочемо нікому не допомагати, ми думаємо, як би таки виздоровіти. І ось ці тона, які ми стаємо, це досить нерозумні тона, тому що вони не відповідають об'єктивних обставинах, які відбуваються. Тому давайте знову зараз подивимося на цей. Чим більше в нас картину включено, тим більше ми сюди опускаємося. Тому є висновок такий, що коли людина вверху тут, вона нічим не хворіє, в неї немає ніяких психосоматик. Тільки від нудьги вона починає опускатися вниз, включено багато картинок, в неї починається захворювання. І причому вони починаються от згори донизу. І знаючи або визнаючи, який хронічний тон людини, можна сказати навіть, чим вона хворіє. Тому на певному рівні хронічного тону є свої хвороби. Тому коли людину піднімаємо догори, то вона перестає просто хворіти. І багато зараз таких випадків, коли приходять до лікаря і кажуть, слухай, в мене там температура, в мене якісь питання, аналізи всі здаються, все нормально, людина здорова, але є щось, якась біль, або є якісь недомагання, або енергії немає і так далі. Тому що це психосоматика, ще раз вам хочу пояснити. Багато картин включено, і людина в якомусь тоні знаходиться. Тому ми говоримо саме про це. Дивіться, що ще робиться. Я вам говорив про відповідальність. Є людина причина або є людина наслідок. Коли наслідок, робіть зі мною, що хочете, я вже нічого, це коли апатія, а коли людина померла, там точно вона ніяк не може ні на що реагувати. І причина, коли да, це я зробив, я це зроблю, такий має бути результат. Тому отут причина на 100% людина, да? От якщо звідси взяти, тут причинність 100%. А коли донизу людина опускається, тут наслідок.
Наслідок. То виходить так, що коли людина ось тут угорі, то вона готова за все відповідати. Пам'ятаєте, ми весь довгий період часу розказували, що в нас є влада, яка за нас дбала. Значить, що? Ми були наслідком, ми в якомусь рівні були, і ми не розуміли, що робиться. Коли людина ось тут знаходиться, в неї багато картинок включається, і вона не може сприйняти інформацію іншу. Чому я так само говорив? Якщо ви дослухали до теперішнього часу, це ви людина, яка має досить високий тон, і ви тоді здатні слухати мене. Бо коли людина не знаходиться саме в такому низькому тоні, то вона не годна сприймати інформацію, яку я, до прикладу, зараз розказую, зараз поясню чому. Вона інтровертована, вона закрита в собі. А екстроверт – це коли я думаю не лише про себе, готов там за державу і так далі. Чого багато блогерів, які сьогодні розказують про те, що нам треба об'єднуватись, треба рішати якісь питання, законодавство, створювати державу і так далі. Це люди, котрі готові для суспільства працювати. А більшість каже, слухай, для чого тобі лізти, не треба нічого. Що вони знаходяться? Вони знаходяться в низькому тоні. Тому як би там не було, я вам зараз одну штуку розкажу. Коли в нас були ось ці всі питання з пандемією, то перед тим нас готовили і розказували про пандемію, про всі проблеми. Нас вводили в цей стан. Коли ми вводилися в цей стан, ми ставали інтровертами, ми закривалися в собі. Коли ми тут знаходимося, ми тоді не бачимо ніяких можливостей. І коли почалася оця процедура СК-19, нам щодня розказували, що багато було померло, що там накопичення. У мене питання, де логіка, для чого це було треба зробити? Ну, хто знав, то міг це зрозуміти. Але більшість суспільства не знали. Тому постійно розказували горе, страх, горе, страх, горе, страх, і нас сюди доводили. Ну, що сталося? Вони трошки помилки припустилися, ці жуліки, що коли почалася війна, ми звідси перейшли от сюди в гнів. Ми почали злитися на москалів. І дивіться, що сталося. Ми піднялися вгору і почали більше людей сьогодні бачити. Слухайте, то нас дурили, оказується, не створена була держава, оказується, в нас позабирали майно, закони поприймали, які узурпаторські, в нас забирають демократію, в нас знищують права людини, і людей багато попросипалося. Але це не той рівень, який би дав 100%, треба піднятися трошки вище. Як це працює? Дуже просто зараз по вібраціях я вам поясню, бо багато зараз блогерів про це розказує, я вам поясню. Коли ось тут людина знаходиться вгорі, то в неї вібрація отакої синусоїди.
Є дуже мілка вібрація енергії. Ми, до речі, з вами не розмовляємо словами, друзі. Ви подивіться, як працює смартфон чи будь-звичайний телефон. Ви говорите, мембрана вібрує, і на слідуючому кінці або другому телефоні так само мембрана коливається, і вам здається, що такий звук – це слово. Тому ми словами з вами не розмовляємо, ми розмовляємо вібраціями. Тому дуже просто, ви навіть приходите до людини, ви постояли з нею, і вам чомусь кажеться, що з цією людиною ви не хочете мати ніяких відносин. Він навіть жодного слова вам не сказав. Або просто зустрілися з людиною, і вам здається, що з цією людиною ви хочете нормально спілкуватися. Но коли людина ось тут внизу, то тут вже низькі вібрації. Низькі вібрації – це от синусоїда саме ось така йде. Тому нас помаленьку туди вводили, пам'ятаєте, з'явився рок, отака музика, і сказали, що це модно, всі законодавці моди, всі розказували, що треба рок слухати. А нас просто переводили на ось такі низькі вібрації, це досить є проблематично. Тому, пам'ятайте, законодавці моди, вони дуже багато чого роблять. Коли людина знаходиться в низькому стані, далі вона повний наслідок. Ось тут, вверху, треба з людьми домовлятися. Домовлятися. А тут використовується сила. Сила. Розумієте? Отака штука. Тому люди, котрі отут вверху, сталася в нас війна, люди піднялися, пішли туди. Дальше, коли нам все розказують, що все втрачено, крадуть, це ж ви не думаєте, що просто так, дали їм зелену вулицю. І це навмисно для того, щоб люди входили в апатію, відчували, що ми вже нічого не можемо зробити. Нам треба зараз дрони будувати, якісь заводи, за півтора року ми нічого не збудували, а там на дороги, на якісь музеї виділяється по півмільярда, а там хлопці гинуть і так далі. Ви розумієте, людей вводять в апатію, нас навмисно сюди вводять, нас вводять низькі вібрації, ми перестаємо чути один одного, ми перестаємо розумітися те, що говорять. Якщо, до прикладу, у вас є приймач, який працює радіо на 106,1, а музика у вас чудова, яка є, 101,3. То незалежно, який він у вас дорогий буде. Якщо ви налаштовані, цей приймач налаштований на таку хвилю, то ви ніколи ось такої хвилі не почуєте. А це ми говоримо про вібрації. Тому, коли я зараз говорю з інтересом, З інтересом говорю, то ці всі, хто тут знаходяться, мене не будуть чути. Це я вам точно гарантую, железобетон. Тому багато людей, це ж важливо цю інформацію знати, щоб не вестися, бо можна виходити з цієї ситуації, знаючи, як ці жуліки <laughs> використовують проти нас ось цю шкалу тонів. Вона розроблена для нормальних, для благих справ, але її використовують так, як вони хочуть. Нас переводять в низькі вібрації, нас включаються картинки. Включені картинки нам не дають можливості бачити там. Тому що я зібрався тут, я думаю лише про себе. Я не можу побачити, що робиться. Чому мало так людей, коли був карантин, побачили, що це підстава? Чому, коли почали говорити, колотися, багато людей взагалі не зрозуміли, що проводиться експеримент, що не можна цього робити, пішли, повколювалися і так далі. Це кожен вибір. Але ось тут використовувалася сила. Не допускали до роботи, не пускали в автобуси. І люди сказали, я готов вколотися, аби використовувати якісь... Комусь повезло, комусь не повезло, в них закінчилася гра і так далі. Тому ще раз хочу пояснити, все, що зараз робиться, нас опускають сюди вниз по шкалі тонів, коли ми тут багато картинок одночасно включено, і ми перестаємо бачити можливість. І тут використовують з нами силу. Ви бачите, як зараз ТЦК використовують силу, які там погрози якісь роблять. Те саме робилося і при тому карантині, який в нас був. Це досить велика проблема. Забороняли нам на дитячі площадки виходити і так далі, закривали нас вдома, якісь приймалися закони. Це все, тому що ми були в низькому тоні і проти нас лише використовують силу. На людей, котрі в низькому тоні, ніяк не може впливати домовленість, вони нічого не розуміють. Дуже простий варіант, вам зараз приклад приведу. В кожної жінки є власний гінеколог, там власний майстер манікюра, педикюра і так далі. Власний майстер. Я ніяк не хочу гендерно образити чоловіків, але більш жінки, вони є естетика, і вони хочуть гарно виглядати, щоб подобатись для нас, вони мають власного майстра. Дивіться, у нас взагалі полярний світ, щоб ви просто розуміли. Є чорне, біле, є теплий, холодний, є там північ, південь, є сильний, слабкий і так далі. Тому чоловік – це втілення сильного, брутального, цілеспрямованого, а жінка – це щось слабке, естетика, там, лояльність, якісь отакі ніжні процеси. Да? І якщо ви візьмете два магніта, Два магніта. І поставите плюс і плюс, і попробуйте їх з'єднати. Вони завжди будуть відштовхуватися. Притягуються різнополярні. Коли ви перевертаєте плюс і з мінусом, тоді вони з'єднуються. Тому жінка і чоловік гармонію знаходять, коли жінка проявляє свої жіночні якості, а чоловік свої чоловічі якості. Ну, їх можна підсилювати. Чоловік підсилює жінку по їх якостях, а жінка робить чоловіка, дає підтвердження чоловічим процесам. Ну, я про що розказую? Ми зараз повертаємося до жінки. Дуже простий варіант, зараз я попробую якось вам прояснити. От є картинка події якоїсь. Це електронний варіант. На тому місці, де зараз я стою, скажіть, ще може хтось тут стояти? Звичайно, що ні. Тому є картинка з мінусом, яка створена. Є подія, от ви мене, до прикладу, вдарили, воно болить. Є картинка, що ви створилися. Далі, ця картинка, пройшов якийсь проміжок часу, ми починаємо згадувати про цю картинку, але в теперішньому часі про минуле, що відбулося. Но ми добровільно це робимо аналітичним умом. Що ми робимо? Ми згадуємо ту картинку зі всіма подіями, з обставинами і все далі. Ми робимо що? Точну копію. Дивіться, це зелене, це червоне. Це плюс, це позитивна енергія, а це мінус, тому що вона була створена з негативів. І коли плюс з мінусом з'єднується, що робиться? Нейтралізація. І ця картинка пропадає. Тому так використовують такі для стирання або зменшення впливу цих картинок в православ'ї, коли приходять і сповідаються. Да? Я вам чесно скажу, що після ісповіді стає легше, це правда. Наступне, що жінки використовують, а чого не використовують чоловіки? Справа в тому, що поплакатись для жінки більш природньо, тому що вона по своїй структурі, що вона лагідна, вона там менш така жорстка і так далі. Вона може піти поплакатись, але вона, коли розказує про те, що з нею щось сталося, що вона робить? Вона згадує ту картинку, яка відбулася в теперішній час, ця картинка з'єднується і розряджається енергія звідти відходить, і їй стає легше. Тому дуже простий варіант, коли жінки якась виникає проблема, вона бігом шукає вільні вуха. Вона йде до свого майстра манікюра і починає їй розказувати, хоча 15 хвилин назад вона вже робила нігті. І чоловіки здивуються, як же ж так, ти вчора була у майстра манікюра, а ти зараз пішла. Вона або ломе нігті випадково ніби йде туди. І майстер, який сидить, вона не має шансу нікуди втікти.
І ця жінка починає розказувати її якісь свої картинки, якісь події, які відбуваються. І ця жінка знаходиться там в горі, до прикладу, десь знаходиться, бо її чоловік кинув, вона починає розказувати. А майстер манікюра в інтересі, тому що вона чекала клієнта. Ця починає розказувати, що вона робить. Вона майстра манікюра опускає сюди донизу. Забирає в неї енергію, а сама трошки піднімається вгору. І виходить так, що вона порозказувала, їй стало легше, але майстер манікюра включилися її картинки вже на подібну події. І ця пішла додому, їй стало легше, клієнтка, а майстер манікюра з тим негативом вже теж йде додому. І вона не знає, чому сім'я її дратує, чому так погано, чому все нормально. Тому, маючи досвід в спа-індустрії за довгий період часу, немає літніх людей, котрі би займалися манікюром, педикюром і так само перукаря – це вже інша ситуація. Є косметологи, які по обличчю працюють в цей момент, закрите <laughs> рот саме в клієнтки. Тому це не жарти, це правда, це така штука, щоб ви просто розуміли. І вам здається, коли ви зустрілися з людиною, називають вампіри. Ні, це люди, котрі знаходяться на низькому тоні, у них от така вібрація, вони починають на себе привертати увагу. Тобто, точніше, забирати у вас енергію, і ви опускаєтесь по тону сюди. І ви інтуїтивно відчуваєте, що з цими людьми не варто себе поводити нормально. Тому, підсумовуючи весь процес, засоби масової інформації, чому кажуть, не дивіться телевізори, це правда. Справа в тому, що навмисно засоби масової інформації подають інформацію по-різному, для того, щоб нас ввести в апатію. Одна та сама інформація по одному каналу розказується одне, по другому чуть-чуть змінили цю інформацію, це все сплановано зроблено, для того, щоб людина в хаосі знаходилася, людина падала в апатію. Тоді вона знаходиться на цьому рівні, вона перестає бачити, що робиться на даний момент. І вона готова тоді сприймати силу. І з нею можна робити все, що хочеш. Тому, на жаль, чи не на жаль, але ми багатьох українців можемо втратити і втратили через те, що люди були опущені вниз по шкалі тонів, вони подалися якимось певним питанням. Тому, друзі, боротьба не закінчилася абсолютно, тому що є зовнішній ворог, який в нас викликає злість, і ми тут вверху знаходимося. І є внутрішній ворог, який нас опускає сюди, для того, щоб ми не бачили об'єктивних речей. Тому ви маєте бути в здоровому глузді, розбиратися в ситуації і чітко зрозуміти щодо цієї шкали. Ще раз вам хочу пояснити, якщо ви вгорі знаходитесь шкали тонів, у вас багато енергії, Ви причина, ви екстроверт, з вами можна домовлятися, ви здоровим глуздом, у вас працює аналітика. Коли ви опускаєтесь вниз, у вас перестає працювати аналітичний ум, ви починаєте реагувати, реакція. Дуже простий варіант, навіть візьмемо, до прикладу, собаку, маленький собака, з яким ви бавитесь, все нормально. Візьміть, скрутіть бумагу і вдарте цю собаку. Після того, коли собака буде бачити подібне щось до того, що ви тримали в руці, ви навіть візьмете палку або щось схоже на палку, собака буде реагувати, що це для неї загроза, тобто включається автоматично картинка. Так само і у нас це працює. Тому далі з цією собакою вона або вас буде кусати, або буде від вас тікати. Це такий принцип реактивного ума, так він працює. Тому ми дивимося, чим нижче людина опускається, вона стає повним наслідком, в неї відсутня енергія і вона абсолютно працює під реактивним умом. Тут низькі вібрації, про які люди там розказують, це правда абсолютно, тому що вони стають низькотонні, називається, вверху вібрація високотонна, і там люди починають бачити різні обставини. Коли тут люди знаходяться, вони хочуть допомагати іншим. Чим нижче люди знаходяться тут, вони лише дбають про себе. Тому сьогодні показують, скільки крадуть грошей, для того, щоб не було волонтерства на території України. Для того, щоб люди були в апатії. Для того, щоб ми сьогодні не боролися, не виживали. Тому це все спланований варіант. Друзі, це просто гра, яку треба грати. Якщо ви будете розумітися у цих речах, то ви будете виживати. І у вас все буде класно. Я вірю, що ми збудуємо класну Україну, ми будемо точно виживати, ми збудуємо класну, нормальну націю. Слава нашим Збройним силам України, слава нашій українській нації. Ми просто переможемо. Якщо питання, пишіть. Хто дожив до цього моменту, бонус буде моя особиста консультація. Так що все буде нормально. Тримаємося, все буде точно Україна.